Російські окупанти провалили іспит. Взвод загарбників зібрався на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб відпрацювати на полігоні навички тактичної медицини та евакуації. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України та вирішили додати московитам практичної складової засобами ОУВ «Таврія» і завдали по полігону ракетного удару. Тож іспит загарбники не склали. Взвод росіян зазнав втрат убитими та тяжко пораненими, яких ніхто не поспішав рятувати. В Україні відзначили День десантно-штурмових військ зе ес у. Саме ці бійці першими зустрічають ворога. Здобутки та успіхи десантників з початку війни в Україні дві тисячі чотирнадцятого важко переоцінити. А про їхні героїчні подвиги після повномасштабного вторгнення факти постійно розповідають у своїх сюжетах. Наша команда вітає кожного бійця, який боронив чи боронить нині нашу країну на передовій у складі цього роду військ. І вкотре закликає глядачів долучатися до платформи «Друзі Д Ш В» та підтримувати наших захисників донатами. Це дуже важливо. Саме так ми з вами можемо привітати десантників з їхнім професійним святом.
Перші в черзі до військкомату, перші на полі бою, завжди перші.
Це стан душі, це, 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 це мій внутрішній стан, це я. Я десантник Збройних сил України.
З початку повномасштабного вторгнення житомирянин Ілля кидає цивільну роботу та стає до лав Збройних сил України. Потрапляє до дев'яносто п'ятої бригади
Легендарна десантна штурмова бригада. Я про них о, завжди чув, завжди хотів. Це наше, це моє, це житомирське, це, ну, це найкраще. Вони, ніхто крім нас, а я туди ж.
та опановує фах протитанкіста.
На той час танки – це, ну, сама основна небезпека була. Де я себе бачу? Там, де тяжче.
На початку березня двадцять другого росіяни один за одним захоплюють населені пункти Київщини. Бійці дев'яносто п'ятої одними з перших стають в оборону.
Перший контакт був з ворогом не як протитанкіст. У мене на плечі висіла установка «Матіз», в руках була зброя п'ять п'ятдесят п'ять, А К сімдесят чотири. Я побачив, що він, ну, стоїть в дворі, виходить на дорогу, і, ну, так все і відбулося.
Допоки тривають бої за Київщину, в Україні формується нова сорок шоста окрема аеромобільна бригада Д Ш В. Щойно окупантів вдалося відігнати зі столичного регіону, Ілля потрапляє до нової бригади і вирушає боронити південь.
Наше завдання було е, населений пункт Білогірка. Е, форсування річки Інгулець, прорив третьої лінії оборони противника.
І наша бригада перша успішно виконала завдання.
Уже наприкінці двадцять другого бригаду перекидають на один з найгарячіших напрямків Донеччини – Бахмут. У цей час у лавах іншої, не менш славетної двадцять п'ятої бригади Д Ш В воює й Олександр.
Ми пройшли і Луганщину, і Харківщину, і Донеччину.
Тоді ж на підсилення Бахмутського напрямку виходить ще одна новостворена бригада Д Ш В – сімдесят сьома окрема аеромобільна. На початку двадцять третього героїчну оборону Соледару бійцями сорок шостої та сімдесят сьомої бригад відзначив й президент.
А особливо сьогодні відзначу десантників сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, які разом з бійцями сорок шостої окремої аеромобільної бригади в Соледарі отримують займані позиції і завдають ворогу відчутних втрат.
У цей час лави сімдесят сьомої бригади поповнює і колишній власник одеського С Т О Роман.
У нас перший виїзд це було це в Бахмут, за Соледар.
Оборона Часового Яру, яку довелось тримати вже наприкінці року, зізнається боєць, була найбільшим пеклом на його бойовому шляху.
Там крило все.
Саме з позиції неподалік Часового Яру Роману, як командиру відділення, довелось виводити побратимів з-під потужного обстрілу.
Криє, криє. І командир роти каже, типу, що виходьте. Я кажу, мінус, ми сидимо, чекаємо. Ми я свою групу не поведу зараз під цим обстрілом, тому що ну, ми не дійдемо просто.
Оцінивши ситуацію, боєць вирішив чекати. Росіяни накривали позиції усю ніч. Вийти вдалося лише на світанку.
Просиділи ми ще ніч під цим обстрілом, все немає. І тут починається, ну, світать. Я говорю, що хлопці готові. Вони такі, блін, командир, ну якщо ти поведеш, то ми готові. Получив відзнаку від командуючого за хоробрість і за збереження життя особового складу.
А от оборона Авдіївки перед самою її окупацією стала найважчим етапом для Олександра з двадцять п'ятої.
З двадцять другого не було такої інтенсивності боїв, не бачив я. Скільки б не де ми не воювали, яку б роботу ми не робили, але там було, мабуть, весь, все безумство Російської Федерації в одному напрямку.
Чоловік спершу був командиром штурмового відділення, дослужився до головного сержанта саперного взводу. Каже, росіяни не шкодують ані набоїв, ані людей.
Якщо ворог бачить, він то проважає до кінця. Були ситуації, коли ледь уходили. Ми з раз, я зі своїм сапером на завдання пішов, по нам випустили в кінець, було три сто двадцятих прильоти і потім одинадцять снарядів з Василька, це міномет.
Кожен з героїв цього сюжету віддав за захист батьківщини найдорожче – здоров'я, і вже не може виконувати завдання в зоні бойових дій.
Суспільство, да.
Після четвертого поранення мене списали, із-за того, що вже не можу виконувати бойове завдання по стану здоров'я. І серце сіло, і спина.
Утім, кожен залишається в строю, навчає нові покоління десантників у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Д Ш В.
Моя дружина, мої родичі. Вони мене мотивують. Я тут, тому що вони там.
От і все. Я хочу, щоб ми жили в вільній країні, щоб у нас було завтра.
Вони не бояться брати відповідальність за інших
За себе я не переживаю, я переживаю більше за хлопців своїх. От і все, що, тому що я як командир групи, я за них відповідаю.
та ділитися один з одним досвідом заради спільної перемоги.
Д Ш В – це як сім'я, яка от нас штовхає лінію фронту вперед. Або стримує ворога там, де штовхнуть важче.
Моє відношення до Д Ш В.
З професійним святом десантників вітає Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко та уся команда «Фактів» на ай сі ті ві.